Покажу вам поховання свого улюбленого українського художника Олександра Мурашка. Він був засновником Української академії мистецтв і, на мою думку, найбільш талановитим і найбільш яскравим українським художником початку ХХ століття. Ось його надгробок, такий гарний пам'ятник. Він встановлений групою авторів уже в незалежній Україні. Роздивіться, який гарний ангел, такі керамічні вкраплення на білому хресті. Раніше тут стояв звичайний дерев'яний хрест, потім ось схожий на ці металевий хрест. Олександр Мурашко загинув дуже загадково і трагічно. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на вулиці в Києві до нього підійшли озброєні люди, попросили перевірити документи, кудись повели, і на ранок Олександра Мурашка знайшли за